Світ тварин не припиняє дивувати своїми цікавими фактами, і на черзі ще одна підбірка дивовижної поведінки, від якої ви будете у захваті. Амазонські рожеві дельфіни народжуються зовсім не рожевими, а світло-сірими, але згодом шкіра стає рожевою. Ці дельфіни взагалі-то альбіноси. І, до речі, це єдині дельфіни, які полюбляють мешкати у прісній воді. Усі звикли, що коли мова йде про діток, то це до мами. А от самець жовтоголового великорота – гідний приклад батька-одинака. В своїй ротовій порожнині він утворює інкубатор для ікринок, захищаючи нащадків від жорстокого довкілля. І це не єдиний приклад турботливого тата. Бо самець морського коника пішов іще далі, бо він сам і народжує своїх малят. От бачите, як воно буває, а то все мама, мама. Ну, а це вже кити, і вони полюють. Процес, який зачаровує, адже всім своїм дружнім колективом вони заганяють здобич у коло, а зазвичай це дрібна риба чи планктон, і починають видихати повітря, закриваючи своїх жертв у кільці бурхливої води. А ви бачили коли-небудь, як краби протирають очі від піску? Ну то дивіться, дивіться! Незвичайне забарвлення риби бур'яну вам точно запам'ятається. Зустрічається ця пані на глибині 30 метрів. Її раціон складається із ракоподібних та дрібних риб, а розміри риби бур'яну можуть сягати до 22 сантиметрів. Погляньте, як цей морський черв'як вивертає свою глотку, щоб втягнути водорість до рота. Оце так вправа, не кожен так зможе. Хоча дивує і ця морська зірка, якій допомагають рухатися сотні дрібних щупалець. Ці трубочки заповнені морською водою, вона переливається, а морська зірка рухається у тому напрямку, куди їй потрібно. Ой, а хто ж це народжується? Так це ж тутовий шовкопряд. До речі, саме з ниток його лялечок колись давно навчилися виготовляти шовк. А тепер зустрічайте новонароджену мухоловку. Спочатку вона має 4 пари ніг, але з кожним линянням їх кількість збільшується до 5, 7, 9 і 13 пар. До речі, якщо побачите таку вдома, не лякайтеся, вона реально мухоловка. Якщо вже говорити про новонароджених, то чому б не згадати комарика? Його личинки, мотиль, розвиваються у воді. Але цей уже пройшов всі стадії розвитку, і зараз ми спостерігаємо, як народжується дорослий комар.
Ми всі звикли називати метеликів живими квітами, але цей зовсім на них не схожий, адже має на крильцях такі довгі вирости, які постійно коливаються. Звати його зелений хвіст дракона, а мешкає така комаха на Філіппінах та в Індонезії. Знайомтеся, це краб барботер. Барботер – це такий пристрій для фільтрування речовин. Краб має таку назву, бо він харчується, фільтруючи пісок, і при цьому залишає після себе маленькі кульки. Усі знають, що хамелеони змінюють кольори і все таке. А чи знали ви, яким цікавим є язик цієї тварини? Цей хлопець точно ніколи не залишиться голодним із таким розкішним липким язиком. Хіба не так? А богомоли – це гроза всіх комах, хижаки іще ті. Але ж сольпуга не комаха, сольпуга належить до павукоподібних. Давайте подивимося цю епічну битву двох хижаків. Хто ж переможе? Сольпуга точно не злякалася ненажеру богомола і сміливо вступила у двобій. І врешті-решт таки перемогла. Бачили? Бачили? Якщо вам сподобалося відео, то ставте вподобайку, розкажіть про мій канал друзям. Будемо вчити біологію разом і буде нам усім біологічне щастя. Всім до побачення!